Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я нарешті знімаю відео, про яке я вам дуже давно розповідала, дуже давно його анонсувала, а саме про колаборацію з однією з моїх улюблених букблогерок Сандрою. Я думаю, що багато хто з вас на неї підписаний, я також підписана, дивлюсь кожне її відео, обожнюю її книжковий смак і обожнюю дивитись, як вона гнівається та критикує книжки. Вона чудова людина, чудова букблогерка, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, щоб побачити, яке відео вийде у неї. Отже, ми з Сандрою домовились надіслати одна одній книжки, які ми радимо просто прочитати, які нам сподобались. Тож надіслали і тепер будемо разом читати, знімати такі відео. Вона змусила мене це читати. Ніби такий формат дуже популярний, досить банальний, але я люблю його, тому що завжди цікаво дізнаватись смаки інших блогерів і читати за їх порадами. Отже, обов'язково підписуйтесь на канал Сандри, щоб побачити, яку книгу надіслала їй я. А я зараз буду розпаковувати посилочку від Сандри. Точніше, я її вже розпакувала, і навіть мій чоловік вже встиг поцупити якусь цукерку звідси. Отже, зараз будемо розпаковувати. Тут в мене дуже багато мілки, я вже бачу. І все тут в такій бусковій кольоровій гамі. Мені дуже подобається, тож давайте разом розпаковувати. Тут у мене багато солодощів Milka, бо я Milka, ви ж знаєте, що мені дуже часто дарують щось з цього бренду, це вже класика. Дуже багато цукерочок, кава, клас. Ще тут у нас є чай, також бускового кольору. Він чорний, так, люблю чорний чай дуже. І що тут у нас ще є? О, клас! Обожнюю. Патчі і масочки для обличчя. Я обожнюю масочки. Я думаю, що Сандра бачила, що я іноді в інстаграмі, в сторіс публікую опитування, яку масочку сьогодні будемо робити. Я таке дуже люблю. Клас, буду робити. Патчі мені необхідні, бо я щось останнім часом прокидаюся вся опухша. Так, що тут у нас ще? Листівочка. Угу.
Клас. Не читаю вголос, але якщо коротко, Сандра надіслала мені книгу, яка її емоційно дуже вразила, і їй дуже сильно сподобалась мова авторки. Я вже бачу з листівочки, яка книга тут буде, точніше, яка авторка. Це у нас Андрухович, Софія Андрухович. Клас! Книга називається «Фелікс Австрія». До речі, ця книга була у мене в бажанках дуже довго. Я навіть її хотіла придбати перед тим, як їхати до мами в Австрію. Але в останній момент передумала, тому що дізналася, що тут не розповідається нічого про Австрію. Тут розповідається про наше українське місто Івано-Франківськ, яке раніше називалось Станіславів, якщо я не помиляюсь. І от про це місто тут буде розповідатись, а про Австрію тут нічого не сказано. Чомусь я раніше думала, що тут буде розповідатись про цю країну, і думала, що атмосферно буде прочитати книгу в Австрії, але виявилось ні. О, тут ще є закладинка. Сковорода. Це, напевно, книгарня в Києві, якщо я не помиляюсь, я там ще не була, але дуже хочу. Клас, дякую. Тож, я взагалі не маю уявлення, про що ця книга. У мене вже є книга цієї української авторки Амадока, але вона така величезна, тому я ще поки не наважуюсь її прочитати. А ця, бачите, яка тоненька, тут всього двісті вісімдесят вісім сторінок, тому, я думаю, прочитаю досить швидко. Давайте разом прочитаємо анотацію, щоб дізнатись, про що ж ця книга. Станіславів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Звичайно, місто в кресах щасливої Австрії, в якому живуть, страждають, нероздільно закохуються, захоплюються наукою і шарлатанськими виступами всесвітньо знаних ілюзіоністів, розважаються на балах і карнавалах, ходять на шпацер і ховають таємниці у різьблених комодах. Таке величезне речення. І на тлі епохи, яка для нащадків щораз більше обростатиме міфами про ідилічне життя, долі двох жінок, що переплелися так тісно, як стовбури дерев, у нерозривному зв'язку, який не дає ні жити, ні дихати, ні залишитися, ні піти. О, буде розповідатись про двох жінок, які намальовані на цій обкладинці. Цікаво, мені таке подобається. До речі, що таке шпацер? Чи шпацер? Шпацер, напевно. <laughs> Відчуваю, що дізнаюсь дуже багато нових слів українською, бо я не чула ніколи слово шпацер. І взагалі в мене словниковий запас української мови такий собі, тому будемо його поповнювати. Клас. Дуже комфортний, до речі, тут шрифт.
Зараз ми з вами, знаєте що, оберемо закладинку, стікери. В мене є, до речі, підходящі стікери під цю книгу. І будемо починати читати. Дуже радію, що Сандра обрала саме українську письменницю, нову для мене, з якою я ще не знайома. Це буде новий досвід. Круто. Все. Давайте обрати закладинку, стікери і починати читати. Так, я думаю обрати ось ці стікери. Мені здається, вони просто ідеально підходять. І давайте разом оберемо закладинку. Хочеться теж щось таке коричнево-бежеве. Так. <laughs> Ой. Ці підходять, але <laughs> за вікном вже сніг, вже не осінь. Можливо, ця підійде. Так, дивимось, дивимось, що ще тут у нас є. Ось ця теж підходить. Так. Хм. У мене дуже багато <laughs> закладинок. О, до речі, така українська є закладинка, теж підійде. Угу. Ніби все. Ніби все. Так, це ми складемо зараз назад. Що ж, давайте дивитися, що підходить ідеально. Мені здається, ця підійде ідеально. І українська авторка, і українська закладинка, і по кольоровій гамі теж дуже підходить. Клас. Я щаслива, починаю читати. Так, друзі, я прочитала три розділи. Зараз я на п'ятдесят четвертій сторінці, як бачите, в мене вже багатенько стікерів. Хочу вам сказати, що дійсно мова цієї авторки, якою написана ця книга, це щось просто неймовірне. Я вирішила, що я буду відмічати червоними стікерами сумні моменти, а бежевими оціми помаранчевими стікерами я буду відмічати гарні описи, які мене якось вразили та зачепили. Насправді, гарних описів та якихось речень, які ти читаєш і просто отримуєш неймовірне задоволення просто від того, як це написано, тут дуже багато. Можна відмічати всю книгу, але є такі моменти, які я просто читаю і думаю, ну як можна було так описати, наприклад, просто Просто волосся, або просто обійми, або просто, ну, щось таке буденне написати такими гарними словами, це треба мати талант. Що хочу сказати. Розповідається тут про двох дівчат, які разом з самого дитинства, при трагічних обставин, на жаль, їх батьки загинули у пожежі. Вони не сестри, але при цьому вони з самого дитинства разом і живуть разом, але вирішили, що навіть коли вони вже стали дорослими, вони все одно будуть разом, тому що вони як одне ціле. Одну дівчину звуть Аделя, іншу Стефанія. І от, коли навіть вже у Аделі з'являється чоловік, вона не може без Стефанії, вона плаче, вона хоче жити разом з нею, бо вони просто нерозлучні. І хоч не подобається це її чоловіку, вони все одно починають жити втрьох. Також хочу зазначити, що, як я і передбачала, в цій книзі дуже багато невідомих мені слів. Дуже художньо все описано, але є слова, які я не розумію, значення яких я не знаю. І дуже дякую авторці, що тут є майже на кожній сторінці ось такі зноски, де пояснюється значення цих слів. Мені дуже зручно, що не доводиться гуглити і дізнаватися, що ж то таке, або просто пропускати і робити вигляд, що ти зрозумів, що там, про що там йдеться. Тож, буду продовжувати читати, поки що мені подобається. Поки що я захоплена сюжетом, мені цікаво дізнатись про долю цих двох дівчат і що там буде далі. Все, скоро буду продовжувати читати, але для початку хочу сходити на пошту, бо мені прийшло повідомлення, що прийшла посилочка. Це посилочка від моєї підписниці з Інстаграму та з Ютубу. Вона мені вирішила подарувати книгу з мого віш-листа, книгу, яку я дуже сильно хотіла придбати, але не могла її купити через те, що вона не дешева. І в мене якось були сумніви, чи варто вона того, чи варто витрачати такі гроші. А от мені написала підписниця, що вона мені може її подарувати, і я була просто в захваті. Тож, зараз піду на пошту, заберу цю посилочку, з вами разом буду розпаковувати. Зайду, напевно, в супермаркет. У нас тут нарешті відкрився Демарт. Дуже довго тут йшли ремонтні роботи, і от нарешті він відкрився. Там дуже багато всього, вибір дуже класний, мені подобається цей магазин. Хочу купити собі мандарини, бо вчора я купувала всього чотири штучки на пробу, чи вони солодкі. Дуже солодкі, дуже смачні, тому зараз піду купувати ще. Хочу купити собі якісь е- солодощі, можливо, новорічні, бо в мене такий настрій дуже новорічний. І, напевно, зайду ще в кав'ярню випити какао. Ось така я сьогодні різдвяна. Візьму з собою книжечку в кав'ярні, почитаю ще трошки і підключусь до вас вже, коли буду вдома, і будемо разом з вами розпаковувати посилочку від моєї підписниці.
Так, друзі, я вже вдома. На вулиці так холодно, у, я в шоці. Розпаковка продуктів спочатку по традиції, потім розпакуємо посилочку від моєї підписниці, все вам покажу. Що я купила? Я купила сардельки, якісь з пармезаном, я такі ще не пробувала, сподіваюсь, смачні. У нас пюрешка є, а до пюрешки нічого немає. Будуть сьогодні сардельки і е, салат. Попкорн взяла. Хочу сьогодні зробити, бо ввечері в мене така традиція перед сном дивитись дві-три серії «Друзів». Я вже додивлюсь четвертий сезон. От, і буде з попкорном цього разу. Так, далі. Діди Морози. Один собі, другий чоловіку. Будемо пити чай новорічний. Лимон. Ми кожного дня п'ємо дуже багато чаю з лимоном, тому він у нас дуже швидко закінчується. І останнє – це мандарини. Взяла кілограм.
Ну, зараза такий дорогий, сто двадцять гривень вийшло. Це мандарин Айхан. Якийсь такий сорт, дуже солодкий, мені дуже сподобався, тому доведеться <laughs> витрачати гроші на нього. Все, в мене сьогодні такі дуже скромні покупки, бо, в принципі, в нас вдома все є, нічого не треба. Зараз ми з вами розпакуємо посилочку від моєї підписниці і будемо продовжувати читати. Я прочитала в кав'ярні всього е, приблизно десять, я на шістдесят п'ятій сторінці. п'ятнадцять сторінок прочитала, бо люди чомусь дивляться так на мене, <laughs> не знаю чому. І мені якось не дуже комфортно, тим паче там музика грає. Тому зараз розпакуємо посилочку і будемо спокійно продовжувати читати. Так, розпаковуємо пакуночок. Це від моєї підписниці на ім'я Віра. Приїхав до мене пакуночок з міста Вінниці. Ой, давайте дивитись, що ж тут у нас. Шоколадка! Вгадайте, яка? Мілка. <laughs> І книга. Нарешті, нарешті в мене є початок серії Роберта Галбрейта, Джоан Роулінг «Кувала Зозуля». Це найперша частина. Я дуже давно хотіла почати читати цей цикл. Там ніби шість, сім, не пам'ятаю, скільки там книжок, але кожна чомусь коштує дуже багато. Це видавництво ка ем Books, і я дуже давно хотіла почати її читати, тому що мені всі кажуть, якщо ти фанатка детективів та трилерів, то чому ти досі не прочитала одну із найвідоміших таких серій детективів, а саме цей. Отже, тепер вона в мене є. Я дуже-дуже сильно тобі вдячна, Віра, за такий подарунок. Мені неймовірно приємно. Прибираю цю книгу зі своїх бажанок. Треба прибрати, щоб мені <laughs> не подарували повтор випадково, бо в мене таке буває. Все, я дуже щаслива. Клас! Все, тепер я продовжую читати, підключусь, напевно, до вас вже, коли буду готувати вечерю, тому що залишилось декілька годин. За цей час я, сподіваюсь, прочитаю якомога більше і поділюсь з вами своїми враженнями вже ввечері. Так, друзі, я тут вже дороблюю салат, формулювала свої думки про книгу, я прочитала двісті сторінок. І що я вам можу сказати? Книга мені подобається, але скажу вам, що мене дуже дратують Головні героїні. Що Аделя, що Стефанія, вони вже дорослі, живуть, як я вже сказала, втрьох з чоловіком Аделі. Але сама Аделя, вона відноситься до Стефанії як до своєї служниці, ем, і дуже негарно з нею себе поводить, коротше кажучи. А Стефанія чомусь не може їх покинути, хоча і Петро, чоловік Аделі, її не любить, і Аделя до неї якось відноситься дуже погано. Але вона продовжує з ними жити втрьох. Дуже дивна якась ситуація, якщо чесно. От. Живе вона з ними втрьох і прислуговує їм, тому що вона перед смертю батька Аделі пообіцяла йому, що вона буде їй служити, бо він їй сказав, що тобі буде дуже складно, але ти маєш служити Аделі. От. І вона вирішила, що така її доля – страждати, але бути з нею. Не виходити заміж, не жити своїм власним життям, а от бути тільки поруч, бо вони як два стовбури дерева, переплетені на все життя, жити разом. От. Але м- далі розвивається сюжет, там з'являється маленький хлопчик, який приблудився до них додому, і от вони починають жити вчотирьох. Цей хлопчик не розмовляє, не, ніяк не комунікує ні з ким, але Стефанія дуже до нього прив'язується, як до своєї власної дитини. От, і вже задумується взагалі над тим, що, можливо, їй варто все ж таки піти з цієї сім'ї, бо вона страждає і хоче також вийти заміж, мати якусь власну долю. І от її мучать ці думки, що чи вона буде щасливою з ними, чи ні. Ем, я вам скажу, що досить дивна взагалі ситуація. Не знаю, чому Стефанія вирішила, що вона має все життя прислуговувати цій Аделі і жити з нею постійно, бо вона така капризна. Мене дуже бісить ця Аделя, якщо чесно. Не знаю, чим закінчиться ця історія, будемо читати далі. Сподіваюся, що вона закінчиться щасливим якимось фіналом. Знаю, що у цієї книги є екранізація, яка називається «Віддана». Цей фільм вийшов, якщо я не помиляюся, у дві тисячі шістнадцятому році. От, і про нього досить позитивні відгуки. Але я не знаю, чи буду я його дивитись, тому що, мені здається, одразу після прочитання книги якось це не дуже буде цікаво, але побачимо. Власне, зараз я вже доготувала салат, чекатиму свого чоловіка, потім будемо вечеряти, а вже потім я буду дочитувати ті вісімдесят сторінок, які мені залишилося, і поділюсь з вами своїми фінальними враженнями. Залишилось зовсім трошки. Сподіваюся, що книга мені в фіналі м- сподобається, тому що зараз якісь такі відчуття, е, не знаю, різні. Мене і бісять головні герої, і цікаво дізнатись, чим завершиться ця книга. Якось так, поки що не можу нічого конкретного сказати, підключусь до вас вже коли дочитаю. Та-да-та-дам! Я дочитала книгу. Ем, у мене тут <laughs> наприкінці одні червоні стікери, бо стільки було несподіваних поворотів, що я прям в шоці. Скажу я вам, що в цій книзі відкритий фінал. Я не люблю <laughs> відкриті фінали. Дуже не люблю, але, в принципі, тут це виглядало досить органічно. Це було несподівано, змусило замислитись, а як все ж таки може закінчитись ця книга. І я знаю, що в екранізації відкритого фіналу немає, і там все ж таки на свій розсуд зробили свій фінал. І я знаю, який він там. От, і, в принципі, я з ним згодна. Я б хотіла, щоб він був саме таким. Що я вам можу сказати? В цілому книга мені сподобалась. Вона чомусь мені нагадала залишок дня Ішігуро своєю основною проблематикою і тематикою, а саме служіння. Як одна людина може посвятити своє життя іншій, просто так покласти до ніг своє життя і взагалі про себе забути, не думати, прислужувати, забути про всі свої цінності, про все своє життя і просто забути про себе, коротше кажучи. Тут так само було. Саме Стефанія все своє життя поклала до ніг Аделі, і це було незаслуговано. Навіщо? Навіть тут був відривок, коли вона розмовляла з чоловіком одним, і він їй сказав, що про неї у місті ходять чутки, що вона просто віддала своє життя заради іншої, вона їй прислуговує безкоштовно, якщо навіть вона служниця, то вона це робить безкоштовно, і це дуже тупо. І він їй про це каже, а вона нічого не хоче чути, бо вона просто не бачить, що вона робить зі своїм життям.
От, і наприкінці дуже багато чого там закрутилось, завертілось і закінчилось так, ніби як обірвалось все, і читач сам має вирішити все ж таки, чим закінчилася книга. В принципі, мені сподобалось, читалось досить легко, незважаючи на те, що тут було досить багато описів міста, в якому жили ці герої, а саме Станіслава, якщо я правильно кажу, і самої атмосфери, в яко, в якій вони жили. Дуже багато описів, вони неймовірно гарні. Мова авторки мені дуже сильно сподобалась, вона пише талановито, дуже талановито, прям як музика якась, от дуже приємно читати. Комусь може здатись це нуднувато, бо описів дійсно дуже багато, але мені сподобалось. Це для мене було щось нове, і я хотіла познайомитись з творчістю цієї авторки. Дуже радію, що все ж таки познайомилась. Я не поставлю цій книзі найвищу оцінку через те, що вона дратувала мене, герої цієї книги мене дратували вісімдесят відсотків книги, і мені не подобаються відкриті фінали, тому я поставлю їй десь вісім з десяти, але подумати є над чим, і мені все ж таки захотілося подивитись екранізацію. Не сьогодні, хочу вже розслабитись, подивитись друзів, але у майбутньому все ж таки подивлюсь, бо я побачила, що там дуже гарні актори, і мені, мені здається, має сподобатись. Хочу подякувати Сандрі за те, що вона мені дала можливість познайомитись з творчістю Софії Андрухович, дала мені можливість відкрити для себе нову історію, насолодитись нею, хоч і з деякими такими бісячими моментами, але все одно мені сподобався сьогоднішній день. Як бачите, книгу можна спокійно прочитати за один день, можливо, навіть швидше, якщо не відволікатись ні на що. Тож, книгу я вам раджу, екранізацію також раджу, хоч я її ще не дивилася, але мені здається, буде цікаво порівняти і вам. Тим паче ви тепер знаєте, що тут фінал відкритий, а в екранізації не відкритий. Тож, раджу, рекомендую і ще раз дякую Сандрі. Дуже сподіваюся, що Сандрі сподобається книга, яку я їй надіслала, можливо, також не на найвищу оцінку, але мені здається, вона теж може провести з нею непогано свій час, я на це сподіваюсь. От, і також у цієї книги, яку я їй надіслала, є екранізація, тому, можливо, їй також буде цікаво її подивитись. А в мене на сьогодні все. Такий в мене вийшов насичений день, яким я дуже задоволена. Зараз я зроблю собі попкорн, вимкну друзів, буду вже відпочивати, бо завтра мені на роботу, дуже рано прокидатись. От.
Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, які ваші враження, чи сподобалась вона вам, можливо, ви дивились екранізацію, також пишіть обов'язково. І взагалі можете поділитися своїми враженнями про сьогоднішнє відео. Мені буде дуже приємно. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал та на канал Сандри. Як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Бувайте!